В роботі команди продажів є один нюанс, про який не завжди говорять прямо, але його вплив величезний. Це енергія керівника. Навіть коли все налагоджено, є система, є цілі, K P I, якщо лідер втомився, емоційно дистанційований або просто перестав бути присутнім у процесах, команда це відчуває. Це не завжди звучить словами, але атмосфера змінюється. В таких умовах співробітники більше відпрацьовують план, ніж дійсно продають. Знижується ініціативність, гасне залученість, з'являється вигоряння. Люди ніби і працюють, але без ініціативи. Вони наче й включені, але не горять, бо немає живого прикладу. Дуже часто саме особистий приклад лідера, навіть не у щоденних діях, а у відчутті енергії, віри, залученості, стає основним джерелом натхнення для команди. І навпаки, якщо згасає керівник, згасає і структура. Команди дуже тонко зчитують емоційний стан лідера. Якщо він наповнений, це заряджає. Якщо на автопілоті, усе поступово гасне. Продажі – це не тільки про цифри, це про віру, про настрій, про присутність. І саме керівник задає цей тон. Тож будьте не лише стратегом, але і джерелом натхнення.